Ну, врешті, президент США Дональд Трамп вчергове визнав, завершити війну Росії проти України виявилося дещо складніше, ніж встановити мир на Близькому Сході. Про це він сказав на зустрічі з прем'єр-міністром Канади Марком Карні у Білому домі. За словами Трампа, ситуація є надзвичайно складною, попри його особисті контакти із Путіним. Ну а тим часом раніше Трамп повідомив, що певним чином ухвалив рішення щодо надання Україні ракет «Томагавк». Однак хоче спершу дізнатися, як саме Київ планує їх використовувати.
Я уже майже ухвалив рішення, але перед остаточним рішенням я хочу дізнатися, що вони з ними робитимуть, куди вони їх надсилатимуть. Гадаю, мені довелося б поставити це питання. Я не прагну ескалації.
В Кремлі ж знову погрожують ескалацію через ймовірну передачу Україні американських ракет «Томагавк», але, як зазначають в Інституті вивчення війни, такі заяви – частина знайомої тактики залякати, щоби зупинити постачання. Подібні погрози лунали і раніше щодо «Хаймарса», F-16 чи танків «Абрамс», і щоразу без реальної відповіді з боку Кремля. «Томагавк» – це високоточна, нагадаю, крилата ракета великої дальності, її головні переваги – точність, маневровість і здатність вражати цілі на відстані до 2,5 тисяч кілометрів. Вартість однієї ракети близько 4 мільйонів доларів. Ну і, до речі, щодо маневровості, ракета летить на відстані, на досить низькій відстані від землі, там десь приблизно 50 метрів, і врешті вражати її досить непросто, хоча на Росії, зокрема в Держдумі, Картаполов, представник оборонного комітету, каже, що навчилися збивати «Хаймарси», «Атакамси», вибачте, будемо збивати і, значить, «Томагавки», а взагалі і в Держдумі, там з найближчого оточення Путіна вже погрожують напряму навіть представникам, ну, Пентагону, безпосередньо Держдепу, тому що кажуть, будемо відповідати жорстко і тим, хто постачає ці ракети, і тим, хто там забезпечує логістику і їх запускає. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Єгоре, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Як ви оцінюєте взагалі всю цю, значить, дискусію, назвемо це так, поки що навколо передачі томагавків? Ну, от в деякі ЗМІ, американські, там Financial Times, інші писали про те, що нібито Трамп вже десь вихопили ці тези, що він вже для себе таке рішення ухвалив внутрішньо. Але хотів би почути від української сторони, для чого нам ці ракети і по яких цілях ми маємо бити. Але нагадаю, що передувало цьому рішенню доручення Трампа, зокрема Пентагону і іншим профільним службам, щодо посилення співпраці з Україною, кореляції, значить, спецслужб щодо надання розвідданих, значить, нашій стороні по об'єктах саме на території Російської Федерації. Тут якось, ну, дисонанс виникає. Тобто, з одного боку, розвіддані по російським об'єктам вони нам надають, але Трамп досі не розуміє, для чого нам далекобійні ракети. Це така гра слів?
Я думаю, що це гра слів, яка направлена на Путіна. І це певною мірою таке зростання ескалації, зростання тиску на Путіна і попередження про те, що... Мене чутно?
Так, я вас чую.
Щось в мене зависає інтернет. Тобто це попередження про те, що він готовий надати нам це озброєння, але разом з тим, знову ж таки, запрошення для Путіна закінчити цю війну і відступити назад. Ми бачимо по реакції Кремля, що вони на це не готові і навіть вже заявили, що томагавки не так вже і страшно для них, і там якоїсь сильної ескалації вони в цьому не бачать. Знову ж таки, я думаю, що поступово все одно, по-перше, на сьогодні зарано говорити про прийняте рішення, да, і про цілі, які можуть нам дозволити бити. Але я думаю, що все одно буде поступово, знаєте, така ескалація зростати. Тобто спочатку передача, потім, можливо, ті цілі, які є біля кордону, потім далі нам дозволять бити. У наших партнерів і у нас в першу чергу є величезний, на декілька сотень об'єктів, список цілей пріоритетних. Це перш за все, звісно, що оборонна галузь, нафтопереробні заводи, тобто те, що годує цю війну і що підтримує цю війну. Ми не те, що готові поділитися з нашими партнерами, партнери це абсолютно чітко розуміють і знають, що саме є для нас пріоритетними цілями. Тому питання в тому, коли будуть томагавки, а не те, як ми їх будемо застосовувати.
Так, ну врешті коментуючи це питання і раніше, ви говорили про те, що, скоріш за все, ця історія щодо передачі цих ракет і установок, що важливо, платформ, з яких запускати, воно може розтягнутися, цей процес у часі, щонайменше на кілька місяців, а відтак і дозвіл на удари по території Російської Федерації, він теж буде таким перманентним, неоднозначно, не остаточним. От, знаєте, дали команду і б'єте куди хочете. Це все буде досить розтягнуто в часі, і таким чином Держдеп і Трамп, і його оточення будуть намацувати настрої, да, російської сторони щодо перемовного треку. В цій частині давайте говорити про те, от я поточню ще, наскільки реально, в принципі, отримати достатню кількість цих самих ракет, тому що ми знаємо, що їх не так же багато, вони дороговартісні, у них є запит на ці ракети в інших країнах, зокрема і в європейських, і в країнах Азії, але чи можна говорити про те, що дійсно ракет буде багато і що важливо нам буде звідки і з чого їх запускати?
На зараз близько 9 тисяч, з яких 4,5 модернізованих останньої або передостанньої, там четвертої, п'ятої версії блоків так званих. Скільки нам готові будуть надати, знову ж таки, я думаю, що кількість буде залежати від того, Наскільки захоче Трамп далі ескалувати, йти на ескалацію, і наскільки недоговороспроможним буде Путін. Він, в принципі, вже показує, що він не хоче йти на якийсь діалог. І я, чесно кажучи, думаю, що, можливо, навіть не томагавки будуть. Можливо, будуть надані інші ракети або інші системи, тому що томагавк – це перш за все морського та підводного базування ракета. У нас немає носіїв на сьогоднішній день. Є декілька наземних комплексів в американській армії, але вони були створені ось буквально там декілька років тому, після того, як вийшла Росія спочатку з цього договору про нерозповсюдження ракет малої та середньої дальності. І їх не так же багато, щоб нам передати велику кількість пускових установок, а це потягне за собою і питання кількості ракет, які можуть бути нам передані. Ми пам'ятаємо, як це відбувалося з Storm Shadow або з Скальпом, які нам передавали спочатку там по декілька одиниць, потім, коли зрозуміли, що ми можемо оперувати їми достатньо, це були все одно десятки, але не сотні і не тисячі, просто тому що немає такої можливості в наших партнерів передавати такі кількості ракети для нас.
Ну, бачите, в той же час росіяни обрали таку тактику ведення бойових дій не лише на землі і в повітрі, але так само на території України мається на увазі, але так само вони проводять активні кампанії по залякуванню і безпосередньо на території Європейського Союзу, і це вже про постійні, які справді почастішили зальоти і як дронів невпізнаних, цих самих БПЛА, ну, невпізнаних, не підтверджених самими європейцями поки що, що це російський слід напряму, але так само і винищувачів, і ці випадки вони частішають. До речі, західні ЗМІ пишуть про те, що Росія, ймовірно, прискорює фазу створення інформаційних та психологічних умов своєї кампанії з підготовки до можливої війни з НАТО в майбутньому. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Я чому згадав цю аналітику? Тому що Le Monde, наприклад, французьке видання, пише про небувалу активізацію тролів Російської Федерації в соцмережах саме під час таких атак, дронових атак або зальоту на територію ЄС винищувачів російських. Власне, по 200-300 дописів і статусів може з'являтися щохвилини в соцмережах, якими користуються європейці. Тобто це така цілеспрямована кампанія. Як вважаєте, чи будуть, наскільки вона буде результативною з боку росіян?
Тут питання в тому, наскільки готові наші європейські партнери. Вони от зараз вони абсолютно чітко розуміють пряму загрозу від Російської Федерації з початку цього року, да, з певного розвороту Сполучених Штатів в геополітичних питань. Вони не будуть йти на ескалацію. Я маю на увазі наші європейські партнери, і поки що я не впевнений, що вони будуть готові збивати російські літаки в своєму повітряному просторі. Чому це робить Російська Федерація, ми абсолютно чітко розуміємо. Тому що вони фактично розуміють, що є проблеми з економікою. Будуть накладатися Інші санкції будуть ще більше проблеми з економікою. У них є завдання залякати наших європейських партнерів для того, щоб вони перестали, по-перше, не накладали санкції, да, і по-друге, перестали надавати нам допомогу і озброєння, залякуючи таким чином. Але я знаю з перших вуст і спілкуюся з багатьма нашими європейськими партнерами, і в тому числі з штаб-квартирою НАТО, там немає точно ніякого переляку або готовності йти на поступки Російській Федерації, там є просто планомірне готування, підготовка до захисту своїх країн у випадку, якщо Російська Федерація все ж таки наважиться на бойові дії проти країн-членів Альянсу. Але з іншого боку, вони точно не будуть йти на ескалацію, тому що розуміють, що зараз час грає проти Путіна і якраз таки послаблення його економіки, послаблення його військових можливостей на території України у війні з Україною фактично виграє час для європейських партнерів.
Але, знаєте, пане Єгоре, питання було дещо з іншим присмаком. Я говорив не безпосередньо, опираючись на тези аналітиків Інституту вивчення війни щодо прямої конфронтації з країнами НАТО або там Європейського Союзу росіян, а щодо оцих кібератак і таких паралельних треків, кейсів впливу на рівні там розуму або сприйняття інформації, або не сприйняття, навпаки, ті інформації, яка генерується там в Україні. І європейці, вони в цьому питанні можуть бути досить такі чутливі, вразливі і, можливо, там повсякчас для себе приймати не зовсім правильні рішення, тому що, ну, до речі, знаєте, настрої, вони постійно змінні, якщо говорити про електоральні вподобання виборців, це щодо політиків, так? І вони так само можуть стосуватися і, наприклад, підтримки українців або підтримки нас у цій війні через те, що росіяни мають активний вплив, власне, на це сприйняття. От, до речі, про дроновий хаос в Мюнхенському аеропорті пише Більд, значить, і це лише одна зі статей таких тривожних, знову ж таки, про цунамі з дезінформації пишуть і інші ЗМІ. Як ви вважаєте, впливати реально росіяни можуть через соцмережі, через в такі от вкиди там в якихось телеграм-каналах, можливо, або навіть через ЗМІ, які, ну, можуть писати реально про якісь вкиди з російського боку?
Вони витрачають мільярди доларів на те, щоб фактично вести цю гібридну війну, і, на жаль, дещо їм вдається. На жаль, певна ефективність в цьому є, але, знову ж таки, повторюся, і, по-перше, ми ділимося досвідом, і все ж таки наші країни-партнери починають, не те, що починають, а вже мають досвід певної протидії дезінформації з боку Російської Федерації. По-друге, із того, що я бачу, ну окей, в політичному естеблішменті там немає якоїсь дезорієнтації або знаєте, таке переляку щодо того, що щодо впливу Російської Федерації на там їхнє суспільство. Тобто вони планомірно, на жаль, там є питання, да, свободи слова, в тому числі, ну тобто, не, <laughs> на жаль, що є питання свободи слова, свобода слова – це святе, але тут потрібно балансувати між цензурою, закриттям певних каналів, і вони вже нарешті приходять до того, що закривають певні російські канали в своїх країнах. На жаль, там так само є досить ефективним телеграм-канали, якими достукуються російські боти, російські псевдозасоби масової інформації до європейських, перш за все, європейського суспільства. Але як планомірно Російською Федерацією ведеться робота по дезінформації, так і планомірно ведеться нашими партнерами робота по контрдіям такої дезінформації.
Пане Єгоре, дякую вам за долучення до ефіру. Завжди, завжди знаходите час, аби поспілкуватися. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Дякую.